У мій час світом керували виключно чоловіки. Я стала першою жінкою, яка отримала владу над величезною країною. Жорстоко помстилася древлянам за загибель чоловіка, щоб всі зрозуміли, я не слабка. Упорядкувавши державний устрій, я встановила норми податків, щоб підкорені племена платили полюддя і покорялися. Ще одним моїм досягненням є торгівельна угода з візантійським імператором Константином сьомим Багрянородним. Адже завдяки шляху з варяг у греки, який проходив через Київ по Дніпру, зростали багатство й могутність моєї держави.
Моє ім'я не ввійшло в історію, але моя відвага залишилась у назві рідного міста. Колись воно було у руках загарбників. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Багато років вони брали наш замок та щоразу втрачали його. Зрештою, козаки почали занепадати духом. Та ось до них у табір прийшла я із закликом продовжувати боротьбу та кинулась на приступ фортеці. <clears throat> Козаки всі як один пішли зі мною. Після короткої кривавої сутички замок був узят. Моє ім'я не ввійшло в історію, але місто почали називати на мою честь Сміла.
Радянська влада боялася моєї творчої спадщини. Мене навіть називали матір'ю українського націоналізму. Але насправді я була матір'ю шістьох дітей. Я була першою жінкою, кореспонденткою, членкинею Всеукраїнської академії наук. Мені подобався український стрій з косою та вінком, а не аристократичні пишні сукні. Я займалася етнографією, видавала перший журнал «Рідний край» разом з дитячим додатком «Молода Україна». Разом з моєю подругою ми видали перший альманах феміністичний «Перший вінок». Після народження Лесі мені було дуже зле. З немовлям залишився мій чоловік. Петро, мій чоловік, взяв для цього спеціальну відпустку на службі. В двадцять першому столітті сказали б, що він пішов в декретну відпустку замість мене.
Я вже у двадцять років вийшла на велику сцену Львівської консерваторії. У двадцять один рік відбувся мій перший оперний дебют в опері «Фаворитка». А потім мене запросили на роботу до Львівського оперного театру. Але обрала я навчання в Італії. До речі, я знала вісім мов, якими вільно спілкувалася і співала. Для мене не мало значення, в якому залі виступати, чи у розкішному театрі, чи у скромній оселі. Я завжди щиро дарувала людям своє мистецтво. Ще я керувала автомобілем, що було просто дивом на початку ХХ століття. А одного разу родина російського імператора Миколи Другого запросила мене дати концерт у царському палаці. Я погодилася і заспівала для них. Та на завершення концерту заспівала кілька українських народних пісень.
Життя мене змусило стати отаманшею. Всі люди, що знаходились біля мене, дістались мені в спадщину після мого брата, якого замордували червоні. Якийсь час людьми керував мій батько, але коли і його спіткала така сама доля, вже і я мусила взяти за діло. Нічого було робити. Коли всі в один голос кричали «Немає Соколовського, так нехай Соколовського отаманствує, інших отаманів не хочемо». В шістнадцять років я стала отаманшею. Мій загін добре співпрацював з регулярними частинами У Ен Ер та УГА, зокрема із першим Галицьким корпусом. На початку листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ми били білих під Мотовиловкою та червоних під Фастовом.
Народилась я у Білій Церкві Київської області. Виросла у Києві, де здобула повну середню освіту, паралельно працюючи шліфувальницею на заводі «Арсенал». У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вступила до історичного факультету Київського державного університету. До наступу нацистської Німеччини на Радянський Союз встигла закінчити чотири курси і навіть пройти короткотермінову снайперську підготовку. Після чого добровольцем пішла на фронт. Я знала, що моїм завданням буде стріляти в дітей. У теорії все було ясно.
Але на практиці все було інакше. триста дев'ять противників було знищено особисто мною.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Я, перша в світі жінка, офіційно зарахована на військову службу у званні офіцера. З великою радістю займалась у Пласті, а пізніше і співпрацювала з ним. Воювала я ще у Першій світовій війні, тоді і потрапила до російського полону, де пробула два роки. Потім була Друга світова війна, де я теж воювала, на рівні з чоловіками. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році я була арештована і відправлена до мордовських таборів. Але їм мене не зламати, я повернулася живою із заслання. Величали мене героїнею, і тому ніяково мені. Не сповнила я нічого геройського. Я виконувала лише обов'язок свій. Я з любов'ю до України взяла кріс та пішла у поле фізичною силою бити ворога. От і все.